Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні граємо в Козаки 3, в найкращу у світі гру Козаки 3. Це рейтингова гра. Я грав за Саксонію червоним кольором. Мій союзник Sanny грав за Туреччину. Я побачив, що союзник Туреччина, а значить проти нас також Туреччина та Саксонія. Та Саксонія, але тільки я не знав, хто де знаходиться, хто напроти мене, хто біля мене. І давайте подивимося. Я відразу подумав, якщо тут є Туреччина, значить саме те, щоб грати. Я трохи вагався, хотів спочатку спробувати пограти в залізну тактику, це будувати пікінерів та рейтарів, але потім вирішив пограти в стрільців, так як проти мене, якщо окажеться Туреччина, то якраз стрільці найефективніші. Я трошечки пришвидшу тут гру, щоб ви змогли швидше побачити бойові дії. Я грав стандартну тактику, казарма, дві казарми, 4 конюшні. Я не пам'ятаю, здається, я тут не встиг четверту побудувати до початку війни, бо тут в мене був задум зробити фортецю. Давайте подивимось. Я швидко занімав тут золото. Не дуже швидко по часу, судячи, але мій головний фокус був спочатку качнути всі золоті шахти, потім далі вже прокачуватись. Давайте подивимося. Так, бачите, займаю, відкриваю карту мушкетерами, барабанщиками. Займаю золоті шахти, які тільки в мене тут є. Вже три, залишилось знайти четверту. І ось тут вона четверта, я її зайняв. Це 4 шахти є, і їх почав прокачувати. Тут в мене 5, 5, поки що 15 людей тільки в шахтах, але тут вже буде 10 зараз. Фокус також на мушкетерів та на драгунів 17 століття. Ось вони вже почали будуватися. Я граю таким чином, що будую одну казарму, потім качаю всі золоті шахти, потім будую другу казарму. В цей час паралельно, якщо є можливість, будую конюшню, одну другу конюшню, потім дипломатичний центр. Можна дипломатичний центр і раніше побудувати, тоді буде у вас більше рундаширів. Але і тут мій барабанщик дійшов, дивіться, зробив розвідку, я побачив, що напроти мене Туреччина. І саме те, що я думав зробити тут, це побудувати фортецю, якраз було б цікаво пограти проти Туреччини фортецею. В них дуже гарні гармати, здається, вони краще трохи там щось, ніж в інших країн, не пам'ятаю, але це треба перевірити. Якщо хто знає, то напишіть. От, але чомусь я так подумав, що фортецю тут було б дуже цікаво спробувати. До того ж, я давно вже не грав фортецю. Дивіться, в мене шахти тут так зосереджені, що можна було б фортецю побудувати. До того ж і гори, бачите, як.
Так, подивимося, що робить мій союзник. Мій союзник будує легких сипахів та яничар. Легкі сипахи та яничари. Також йдуть рундашири. Ну, стандартний розвиток за Туреччину також, ну, якби очікуваний. Ну і зрозумілий, тут ніякої так би тактики хитрої не просліджується. Це не буде масовість, але це буде якість, дивіться. Йдуть яничари, це будуть якісні стрільці. Сипахи будуть йти в ближній бій. У нього поки що одна конюшня. І він будує, бачите, частокіл. А я заклав кам'яну стіну. Ось мої всі селяни вже побігли будувати стіну. Давайте подивимося на наших противників. Зеленим грає BigMac. Він грає за Туреччину. І в нього вже тут, дивіться, вже ось купа 369 легких піхотинців, 179 рундаширів. Він буде просто давити масовістю. 400 вже є формація, ми бачимо. І 72 турецьких пікінерів. Так, в нього є пікінери також. 50. Також є пікінери. І ось він уже пішов в наступ. Давайте включимо нормальний темп. Поки він дійде, ми ще подивимося на фіолетового. Фіолетовий це у нас один Гамджа, не знаю, коротше, буде фіолетовий просто. І він грає, що у нього стрільці, рундашири, теж стандартна схема, він грає за Саксонію, у нього три конюшні, артилерійське депо, в нього є одна багатоствольна гармата. Він побудував, бо зрозумів, що проти нього може бути Туреччина. Це те, до речі, про що я, мабуть, забув. Я не пам'ятаю, але я тут, здається, не користувався багатоствольними гарматами. Це помилка. І тут я дивлюся, що йдуть війська противника, йдуть також і гармати. І я думаю, що зараз почнеться штурм моєї фортеці. Я вирішив відвести свої війська на північ. У разі штурму моєї фортеці я зможу дошкуляти йому збоку і напасти, наприклад, на нього з флангу, або змусити його розтягнути свої війська, і тоді буде легше з ними змагатися. Дивіться, він підходить до моєї шахти, щоб не дати йому селян. Я вивів селян із шахти, а потім просто зірву шахту, коли цим буде мені зручно. Але я не хотів віддати йому селян, щоб він почав розвиватися двома націями. І ось мої війська виходять наверх. Наскільки вони в мене прокачані? Ані наскільки, я тільки щойно почав їх прокачувати. Трохи запізно, що в мене в академії. Нічого ще немає, абсолютно, ви бачите, в мене ще війська не прокачані, але я їх вивів наверх. Давайте глянемо, що він бачить. Він, здається, побачив, що зверху щось відбувається, рух військ. І ніхто вже не штурмує мою фортецю. Але дивіться, для нього як зручно. Він вивів гармати на горб, на пагорб, і тут можна було обстрілювати забор. Але побачивши, що мої війська зверху зосереджується. Він зрозумів, що зараз може бути атака зверху, і почав виводити гармати наперед. Так, він почав виводити гармати в сторону моїх військ. BigMac почав готуватися до наступу з півночі. В той час, дивіться, от в чому цікавість фортеці. Ми бачимо, що поки що на мого союзника ніхто не нападає, союзник тут мій сам. BigMac дивиться, що війська тільки виходять його союзника фіолетового. І він думає, що зараз буде, мабуть, сутичка проти червоного. Але я в цій ситуації вже якби зібрався атакувати. Дивіться, в мене значно менші тут війська, у нього хоч і розтягнуті, але в нього є гармати, дивіться. Я потім побачив, я пустив свої війська в атаку, але побачив оцю толпу ззаді тих легких піхотинців, і я поняв, що тут просто мої всі ляжуть. Я беру свої війська, повертаю назад. Навіть долетіло трохи, бачите, непогано. Повертаю назад і завожу їх назад у фортецю. Відкрив ворота. Це перевага фортеці, ви завжди зможете зробити такий маневр військами. Тут трохи мої війська постраждали. Але я вважаю, що тут було зроблено все одно правильно, бо якби я пішов в атаку, я просто втратив би їх всі. І дивіться, що робить противник, це те, що казав Ніколас у своїх відео. Дуже часто противники, коли грають проти когось, у кого є фортеця, вони просто розвертаються і йдуть атакувати іншого союзника, якого нема фортеці. Дивіться, мої війська заходять сюди. Зараз подивимося, що буде далі. Він пішов вверх атакувати мого союзника. Він думає, що цей засів фортецю, нехай собі там сидить, поки піду знищу його союзника. Але я відкриваю ворота внизу своєї бази і починаю виводити свої війська на захід, в сторону бази зеленого. Зелений же пішов своїми військами до мого союзника. Давайте подивимося, як він це бачить. Він це не бачить поки що ніяк. Він прийшов і почав штурм мого союзника. Йому нічого не видно. В цей час до нього приєднався його союзник. Мені здається, що синій подумав, що я його трохи кинув, залишив одного на призволяще. Але ми бачимо, що мої війська починають знизу виходити. Я думаю, що Sanny тут уже побачив це синій. І вже трохи заспокоївся, що я його не кинув. А давайте глянемо. BigMac. BigMac поки що нічого не бачить. Він намагається знищити ворота. Вони б'ють, пробивають, дивіться. Ну, мало військ прийшло від фіолетового. Але вдвох, це правда, в них переважаючі значно сили. Ми бачимо, що синій. І тут я вже доходжу, дивіться, до воріт зеленого. І тут він помітив, що відбулося. Мої війська прийшли атакувати його. Тільки він пішов до мого союзника, зробив цю помилку. І я просто пройшов через свою фортецю і вийшов йому в бік відразу ж. На базі ж у нього дивимося, що нічого немає. У нього база просто готова мені здатися.
Ну і я підходжу, починаю розбивати йому його паркан. Він виявився гравцем, який з досвідом. Поки його війська ще потихеньку тянуться, гармати то взагалі там позаду десь будуть. Він гравець з досвідом, і я побачив це, бо він відразу побудував тут ворота. Я почав бити забор чи паркан в іншому місці. Я зрозумів, що буду мати справу з гравцем, який з досвідом тут. Поки його війська потихеньку тянуться, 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 бачите, я зняв блокаду з міста мого союзника, я думаю, він це зацінив. Гармати десь позаду йдуть усі, дивіться. І я заходжу просто в його базу тут. І починаємо зносити його базу. Подивимося, до чого я тут дойду. Його всі війська, перше, розтягнуті, по-друге, вони десь іще тягнуться ззаду. Мені здається, що тут я зробив трохи неправильно, я виділив всі свої війська, почав атакувати цю ліву сторону. Здається, треба було йти вверх, там, де тягнуться його війська. Можливо, вийшло б їх би перерізати і такою лінією знищити. Але з іншого боку, не знаю, важко сказати. Можливо, я зробив правильно, що почав атакувати в цю сторону. Ми бачимо, що мій союзник синій також уже підійшов до бази фіолетового. Там вже питання часу, у нього переважаючі сили. Ну і тут наші війська повністю зійшлися в сутичці. Ми бачимо, що він уже підійшов, затис в куту, не вийшло мене знищити його базу до його приходу, але ви бачите, досить добре я виграв час, я відтягнув також противника на себе. Це дало можливість моєму союзнику перейти в атаку на фіолетового. І тут я знищив дуже велику кількість його військ. В нього війська були не згруповані, в нього війська були розтягнуті. В мене вийшло їх дуже майже повністю знищити його армію, дивіться. У мене тут залишилось ще досить пікінерів, ой, мушкетерів, бачите, 140 і 69 драгунів. У нього тут майже вся армія його і злягла. Ось трохи ще підійшло, дивіться, з цього боку. Це, бачите, який фінт можна було зробити, маючи фортецю. Противник робить помилку, розвертається, йде атакувати іншого, ви виходите і йдете атакувати його базу. Ніколас, привіт тобі. <laughs> Ну і тут ми бачимо, що мій союзник вже зайшов і атакує фіолетового. Тут мені вдалося моїм мушкетерам чи драгунам 17 століття вийти з блокади, і вони розстрілюють селян, так, вже в іншому боці. Тут я вивів селян, але в мене там, здається, я не пам'ятаю, чи я побудував, чи ні його Чи я захопив націю, чи ні? Ні, в мене не було каміння, я щось так забігався, що я навіть... Ну, поміняв каміння, але, здається, я не побудував. Ні, я не захопив націю, щось я був зайнятий дуже. Це була помилка, якщо чесно. Селян тих перестріляли, я не встиг побудувати. Він намагається перестріти, переловити моїх мушкетерів. Але тут, дивіться, вже от знищені міський центр. Яких втрат він зазнав. Один міський центр знищено, другий горить. Він стріляв, мабуть, гарматами по моїх мушкетерах. Тут ще підійшли в атаку мої мушкетери, драгуни. Досить значних я йому завдав збитків. Ви бачите, якби я зустрівся з його армією лоб в лоб, я просто був би розбитий там. В нього переважаючі сили в кількості. Я вже не кажу про те, що в мене апгрейдів не було зроблено, у нього були гармати, в мене їх не було. Ну і тут перейшла вже війна в таку фазу, коли починають війська йти такими маленькими групками підтягуватися і просто хто кого зможе продавити. Давайте я включу трошечки більшу швидкість, ми поспостерігаємо, що буде далі. Синій тут також веде боротьбу на виснаження із фіолетовим. А давайте глянемо, у нього що, вже інша нація є, чи що? А, ні, це ж він грає Туреччиною. Так, він Туреччиною давить, продавлює тут противника. Я вирішив відступити, бо мені треба зібрати було критичну масу, зайняв позицію на горбу, але тут також дивіться, скільки йде противника сюди військ. Просто він спамить цими легкими піхотинцями. Також в нього є ще й гармати. Мені треба відходити далі. Я швиденько почав щось приймати, якісь рішення. Пам'ятаю, мені ще Володимир радив швиденько переходити в 17 століття і будувати казарму 18 століття. Що я почав робити? Дивіться, в мене вже відкрилося 18 століття, зараз, мабуть, вже десь буду прокачувати. Тут знову сутичка. Драгуни мої відходять, стріляють, гармати всі тут, коротше, всі вкупі. Розбив я цю пачку, яка на мене нападала. І вже переходжу я в наступ, бо в нього вже немає групи, дивіться. Він пішов в оборону, пішов формувати собі. Але дивіться, в нього багато гармат, це те, що я не встиг позахоплювати. В нього багато гармат, якби не ці гармати, то я б, мабуть, тут би його розбив дуже легко. А так в нього багато гармат. Чому тут не захопилися гармати? Треба було захоплювати гармати. Вийшло чи ні, в мене не пам'ятаю. Ні, не вийшло. Оце шкода. Тут би я продавив би, він би нічого не зміг мені зробити. І тут вже гра перейшла в таку позиційну, дивіться. Тепер він почне зараз атакувати мене. Але шкода гармат, дивіться.
Скільки? 8 гармат. І що? І я їх не знищив. У мене тут все була надія, що я зараз за допомогою там картечі, може, пару пострілів здійсню. <laughs> Дивіться, що тут робиться. Тут просто йде боротьба за те, хто захопить ці гармати. Ніхто не хоче їх залишати, дивіться. Вони переходять з одної сторони на іншу, туди-сюди. Ну і тут якби вийшло в нього трохи мене продавити. В нього більша масовка, в нього більше юнітів, і я втратив ці гармати. Треба було мені хоча б знищити ті, що в мене були. Дивіться, скільки тут у нього. 11 та 3, 14 гармат. В цей час ми бачимо, що мій союзник вже знищив базу свого противника. І йому залишається тільки спостерігати, що відбувається тут у нас. Давайте глянемо. Евакуювався фіолетовий вже до зеленого, до Бігмака, почав будувати свою базу в нього. Так, захопленої нації в нього немає. У мене вже є 18 століття, в мене вже будується казарма 18 століття. Так, я зробив трохи січових, щоб можна було налетіти на противника, постріляти. Ну, спробувати, вибачте, не постріляти, а захопити його артилерію. Але тут, бачите, дуже велика масовка його юнітів. Мені треба просто більше військ. Мені треба також, я бачив, треба також було мати щось таке масоване, тобто пікінери 18 століття, може, чи хтось, щоб можна було атакувати дуже масовістю і захопити ці гармати. Він знову збирає свої війська докупи, давайте глянемо. Так, готує такий кулак для наступу. Це мені дало час. Я вже будую другу казарму 18 століття, ну я гляну, чи я прокачав лопату. Ні, лопату я не прокачав. Я качаю далі силу пострілу мушкетерів і драгунів. У мене вже, бачите, дві сили, дві швидкострільності є. Ну, деякий слабенький, треба, мабуть, було частіше робити лічилку запускати, лічити всіх поранених воїнів. Тут забігли мої січові козаки, я побачив, що синій вже перейшов до атаки, почав атакувати зеленого вже з півночі. Йому набридло спостерігати за цими танцями, які у нас тут були. Союзник на те і є, щоб прийти вчасно на допомогу, і я перейшов в активний наступ. Тут вже було Бігмаку не до цього, він уже написав GG, він здався. Але гра виявилась дуже цікава. Якщо чесно, мені здається, спочатку я запитав би вас, як ви вважаєте, якби ми залишились один на один, чи вийшло б в мене відбитися? Виправте мене, якщо помиляюсь, мені здається, що я б його переміг би, бо в нього не було іншої нації, а в 18 столітті просто в мене пішла б зараз масована атака пікінерів 18 століття, я би також би там кілька апів би зробив на атаку захист, і проблем би з масованістю не було. Гармати в мене вже пішли, і багатоствольні гармати ось мої вже теж пішли. Мені здається, що я б його все одно продавив, і в мене вийшло б його перемогти один на один.
Ну, але тут ми бачимо, що на його базі почав будуватися фіолетовий, і мій союзник синій просто прийшов і знищив базу зеленого, вже яка була без оборони, можна сказати. Дякую вам, друзі, за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чому я хотів показати вам це відео, це що тут була перевага самого того факту, що є фортеця. Завдяки цьому мені вдалося здійснити маневр і вдарити в бік мого противника, найсильнішого противника. Я завдав йому величезних збитків в його економіці. Ну і я просто чому так сказав, бо є люди, хто каже, що фортеця це не варто в неї грати, якщо ви не вмієте в неї грати. Я не скажу, що я тут великий експерт, але бачите, я скористався її перевагою і нічого не заважає мені просто практикувати і покращувати свої навички грі з фортецею, навіть якщо я не вмію з нею грати. Але якщо ви хочете навчитись грати цю тактику, ви маєте цю тактику використовувати. Тому твердження «не вмієш грати, не треба грати» це буде неправильно. Хочу вам, друзі, нагадати, що під кожним відео буде посилання на наш Discord сервер, приєднуйтеся. Також кожну п'ятницю ми проводимо вечір козаків о 19:00. Приєднуйтесь, ми граємо з підписниками. У нас було просто запеклий бій минулого разу. Приєднуйтесь, пограємо разом. А також поставте, будь ласка, вподобайку, якщо ви ще не поставили, та підпишіться на канал, якщо ви раптом забули. Дякую вам за увагу, мир вашому дому, слава Україні!